Всім привіт! 29 квітня. Відео сьогодні буде про перше підживлення огірка. Якщо у вас розсада слабенька, жовта, то відео саме для вас. Кормити сьогодні будемо через Єврокуб, он позаду мене, і капельний полив. Ну а далі все по черзі. Як я вже вам казав, кормити сьогодні будемо через Єврокуб і капельний полив. Ну а для добрива я обрав селітру аміачну. Друзі, не спішіть перемикати, тому що я покажу зараз, коли заправимо, залью добриво в куб, підключу насос і покажу вам рослини в четвертій теплиці, який вони мають жахливий вигляд. Тому саме селітра аміачна нам в цьому допоможе. Беремо 2 кіла. Я постараюся зняти вам, якщо вийде, одним кадром. Якщо, звісно, вийде. Беремо 2 кіла, висипаємо у відро, заливаємо воду. Селітра досить швидко розчиняється. Потім зальємо в куб. 2 кіла даю на куб води. І зальємо наш огірок. Бо рослини дійсно жахливі. Якщо не дать саме це добриво, я вам скажу, селітра аміачна, вона добре дасть старт для рослин. Тому що ні одне добриво з цим не справиться. Навіть якщо взяти, до прикладу, яру там 13-40-13, чи яру 3-18, чи там ще щось, двадцятки, такого результату не дасть. Ну, я думаю, тут зробимо паузу, тому що потрібно час, щоб 2 кг селітри розчинилось. Тому як тільки розчиниться, продовжимо. Розчинилось досить швидко. Зараз зальємо наше відеречко в Єврокуб. У мене сьогодні помічник. Так, тримай, Ярик, телефон. Камеру не затуляй.
Так, перед тим як залили, беремо таку рейку. <clears throat> Трохи так перемішаємо. І зараз підключимо, і потім підемо у теплицю. Кожен рік збираю цей куб чимось обмотати. І бачите, як обмотую. Ну, там є фільтр, так що нічого такого не буде. Так. Стоп, стоп, стоп. Завжди я забуваю. Ось так. Тут відкриваємо. І вже потім включаємо тут. До речі, по поводу насоса, каплі відео буде. Просто то погода, то морози, то ще щось. Відео я обов'язково зроблю. Так. Ну а зараз йдемо в ту теплицю, де проливається. Зараз подивитесь на ці огірки. Бо огірки такі проблемні вони в мене одразу, особливо та сторона, де не було буржуйки. Вони підмерзли. Ну, хто зна, той знає. Я, до речі, відео переказувати не буду. Так. Ось такі огірочки. Жовтенькі, маленькі. Хоча розсада одна з тих огірків, що ми зривали, вже їли, що ця. Одна розсада, правда, садили в різні дні, на тиждень пізніше. Але стебло тонке, листок малий, такі вони застаркуваті, точки росту нема. Ну, селітра це тут для точки росту потрібно давати кальцій, то я вже окремо зніму відео. Понад стінкою зовсім маленькі, дивіться. Тому будемо давати селітру аміачну. Побачите через декілька, ну не декілька днів, а взагалі от я зніму відео, вони підуть, я вам це точно кажу, це вже не перший рік я проливаю селітрою на такому старті. Боятися не потрібно, тому що ви для огірка зробите тільки краще. Він піде у вас у ріст і все буде добре. Ось, до речі, капає вже.
Все, все чудово. Дам це добриво і огірочок буде що треба. Зараз подивитесь різницю. Ось ми тут стоїмо, де нема буржуйки. На той рік я її тут зроблю таке. Поставлю. Бачите, який огірок. Трішки-трішки слабенький. Ну тут буде багато чого ще я буду робити і в корінь, і по листу. Багато різної, ще <laughs> скажу, роботи потрібно, щоб з цього огірка щось було. Толк, як кажуть, якийсь. Бачите, яка вона ще маленька тут. І дивіться, ось яка різниця. Садили в один день. Тут, де буржуйка. Мені вище коліна. Оце тут огірок вище коліна. А там, де були, сантиметрів 30 від сили, 20. І це він ще не зовсім рівно стоїть, бо так трішки, ну, лежить. Дивіться, які стебла. Цвіте, буяє, все як потрібно. Так, ну що у нас тут? Має бути пусто. Пусто. Так, вимикаємо. І зараз, друзі, подивимось, покажу вам, як воно там полило. До речі, один куб проливаю на одну теплицю. Це якщо огірок такий, як зараз, вже більш-менш дорослий. Так по розсаді куба забагато на одну теплицю. А так проливаю. Так, зараз зайду, покажу вам, що тут робить Ярик. А Ярик збирає огірки. І ще одне. Ця теплиця, де з огірком, ми її не проливаємо з селітрою аміачною. Це зараз проливається інша тепличка. Тому що тут вже збираємо огірок. Огірка вже реально багато. А ну, Ярик, покажи відро своє. О, а ну візьми в руку. Побільшали? Чи такі як? Та такі. Ну це перші. Зрозуміло, я їх не сліпив, зовсім не зривав, от вони перші так і йдуть. Огірок тут Ярику он уже по плече, трішки нижче, вище. То сюди ми селітру аміачну не даємо. Зараз підемо в іншу тепличку.
Тому що тут їмо, я коли спробував, давав селітру на огірок. Несмачний зовсім, шкірка досить тверда така, ну зовсім не те. Сюди вже будемо давати 3,18. Є в мене добриво. Відео скоро вийде, я вам обов'язково покажу. Так, це у нас інша теплиця. Тут ми пролили, залили так, як потрібно. І повітря одразу стало таке трішки вологе в теплиці, як даси полив. А ще щоб міждурядку залить водою. Було б те, що треба. Ось так, бачите, все добре полито. Тона води на одну теплицю. Ну, через, можливо, тиждень буде відео, покажу, що зміниться, що не зміниться. Ну, результат буде. Хто бачив відео про капусту, вже є результат. А там пройшло декілька днів, тому. А я вам знаєте, що скажу? Що через капельний полив добриво, ну, воно якось краще рослина засвоює через каплю, чим проливаєш просто от лійкою. Ось так. На цьому, друзі, буду завершувати. Я огірочки розложив. Далі відео вийдуть, вже більш детально буде про добриво, про листове, про кореневе. Все так, знаєте, по черзі. Ну а на цьому все. Далі буде. І всім пока.